Зазвичай ми не дуже замислюємося над тим, як саме наш мозок вчиться. Але за цим стоїть ціла наука. Давайте ж розберемося, як вчені вперше розкрили секрети так званого асоціативного навчання.
І все це, уявіть собі, починається з одного, ну, дуже дратівливого спостереження. Його зробив вчений, який, до речі, навіть не був психологом.
Отже, частина перша. Почнемо з російського фізіолога Івана Павлова, який вивчав щось, на перший погляд, зовсім далеке від психології – травну систему собак.
Павлов був надзвичайно скрупульозним у своїй роботі, і от що він помітив. Собаки починали пускати слину не тоді, коли бачили їжу, а раніше, лише побачивши чи почувши його асистентів, які цю їжу приносили. Спочатку це просто дратувало, але потім Павлов запідозрив, що це не просто біологія, це щось більше. Це було випадкове відкриття, яке без перебільшення спричинило революцію.
Павлов раптом зрозумів, що натрапив на щось фундаментальне. Мозок, виявляється, постійно намагається передбачати майбутнє, пов'язуючи події між собою. Саме це він і назвав зумовленням. По суті, це коли наш мозок вчиться, що одна річ означає, що скоро станеться інша. Добре, ідемо далі. Частина друга. То як же Павлов довів свою теорію? А він розробив просто блискучу серію експериментів, щоб все це формалізувати. І сьогодні ми знаємо це як класичне зумовлення.
Процес насправді простий, але дуже потужний. Дивіться, спочатку маємо щось, що викликає реакцію автоматично. Їжа, і собака пускає слину. Це безумовна реакція. І маємо щось нейтральне, наприклад, дзвінок. Він нічого не викликає. Далі, під час експерименту, Павлов дзвонив у дзвінок і одразу давав їжу. І так багато разів. І що в результаті? Згодом сам лише звук дзвінка без будь-якої їжі змушував собаку пускати слину. Дзвінок перестав бути нейтральним, мозок навчився їх асоціювати. І от робота Павлова, звісно ж, не залишилась непоміченою. Вона страшенно надихнула американських психологів, наприклад, Джона Вотсона. І він, ну, він вивів ці ідеї на абсолютно новий, можна сказати, радикальний і дуже суперечливий рівень.
Йдеться про його сумнозвісний експеримент з маленьким Альбертом. Уявіть собі, спочатку одинадцятимісячній дитині показують білого щура, жодного страху. Потім, коли дитина знову бачить щура, за її головою лунає гучний страшний звук. Звісно, дитина лякається. Після кількох таких повторень Альберт починає панічно боятися самого лише щура без жодного звуку. Ба більше, цей страх поширився на все пухнасте – кроликів, хутряні пальта. Вотсон довів, що навіть складні емоції, як от страх, можна навчити. І це, звісно, підняло глибокі етичні питання, про які сперечаються і досі.
Гаразд, рухаємось далі. Частина третя. Дивіться, класичне зумовлення – це про мимовільні автоматичні реакції – слина, страх. А як щодо речей, які ми свідомо обираємо робити? І це підводить нас до іншого боку асоціативного навчання. І цей другий тип називається оперантне зумовлення. Його головним ідеологом був геніальний, хоч і часто неправильно зрозумілий, біхевіорист Беррес Фредерік Скіннер. Ключова відмінність тут така. Якщо у Павлова мова йшла про зв'язок двох зовнішніх стимулів, то у Скіннера про зв'язок нашої власної поведінки та її наслідків. Тобто ми вчимося на результатах своїх дій. Ім'я Скіннера міцно пов'язане з його винаходом, так званою скринькою Скіннера. Це така камера для вивчення поведінки тварин. Але, як це часто буває, це породило просто неймовірно дикі і стійкі міфи. Давайте зараз один з них швиденько розвіємо. Отже, чи експериментував Скіннер на власній доньці, зачинивши її в коробці? Категоричне ні. Це, мабуть, одна з найпопулярніших і найбезглуздіших страшилок в історії психології. А правда ось у чому. Міф каже, що Скіннер тримав доньку в експериментальній скриньці, вона виросла з психічною травмою і наклала на себе руки. Реальність же геть інша. Скіннер винайшов повітряне ліжечко. Це такий собі дитячий бокс із клімат-контролем, щоб його донечці було тепло, комфортно і безпечно. А сама донька, Дебора Скіннер, жива й здорова і завжди з великою теплотою згадувала свого батька. Все, з міфами розібрались. Частина четверта. Повернімося до справжньої роботи Скіннера. Отже, ядром оперантного зумовлення є підкріплення. Це будь-який процес, що заохочує або посилює певну поведінку. Для цього Скіннер використовував техніку, яка називається формування. Ну, наприклад, у своїй скриньці. Уявіть щура. Спочатку його нагороджують просто за те, що він підійшов близько до важеля. Потім лише коли торкнувся важеля. І зрештою тільки коли натиснув на нього. Тобто, нагороджуючи послідовні наближення до мети, можна поступово сформувати складну поведінку. І ось тут є один дуже важливий момент, де багато хто плутається. Негативне підкріплення – це не покарання. Запам'ятайте, будь-яке підкріплення, і позитивне, і негативне, має на меті посилити поведінку, а покарання, навпаки, послабити. Наприклад, пристебнутий пасок безпеки вимикає набридливе пікання. Це негативне підкріплення, прибирається неприємний стимул, і це змушує пристібатися частіше. А от штраф за перевищення швидкості – це покарання. Додається щось неприємне, щоб ця поведінка більше не повторювалась. І ці принципи, звісно ж, використовуються буквально всюди. Скажімо, в рубленій кав'ярні.
Коли дають безкоштовну каву після десяти покупок, це підкріплення з фіксованою пропорцією. Воно заохочує купувати часто. А от випадкова лотерея на безкоштовний напій – це змінна пропорція. Це як в азартних іграх. Така поведінка формується повільніше, але вона неймовірно стійка до згасання.
Що ж, давайте все це підсумуємо. Частина п'ята. Отже, Павлов, Вотсон і Скіннер заклали основи цілого напряму в психології біхевіоризму. Вони показали, як зовнішнє середовище через процеси зумовлення ліпить і формує нашу поведінку.
Отже, головні ідеї, які варто запам'ятати. Класичне зумовлення пов'язує мимовільні реакції з новими стимулами. Оперантне зумовлення пов'язує нашу довільну поведінку з її наслідками. Підкріплення завжди посилює поведінку, а покарання послаблює. Разом ці два механізми пояснюють величезний спектр нашої поведінки – від простих рефлексів до складних звичок.
Але це підводить нас до фінальної і доволі провокаційної думки. Біхевіористи були радикальні. Вони наполягали, що значення мають лише зовнішні стимули, які можна виміряти і спостерігати, а внутрішній світ, думки, почуття, спогади вони просто відкидали. Та чи це справді вся картина? Яку роль у тому, як ми вчимося, насправді відіграє наш розум і наша свідомість?